Ем, з чого б то почати? Так, я не публікувала нових відео два місяці, і цього ролика теж могло би не бути. Але розмова, яка насправді назрівала уже давно, сьогодні піде бонусом до основної причини, чому ви не побачите нових випусків найближчі кілька місяців. Та-да-дам! <laughs> Так, я здивована не менше за вас. Точніше, це доволі змішані відчуття, адже чому мені дивуватись? Вагітність бажана і запланована, над нею якби трудилися. Але тим не менше це дивно. Ходити на У З Д, бачити там маленькі стопи, серце, яке б'ється з чотирма камерами, і кумедні підстрибування плода. Дивно бачити, як росте живіт, який спершу просто нагадує сильне переїдання, а ще дивніше відчувати перші ворушіння. Ти просто лягаєш після довгого дня на ногах і тебе щось легенько так штовхає зсередини. І ти точно розумієш – ні, це не гази в кишківнику. Це схоже на рибок або метеликів. Там власне життя, своя екосистема і цілий всесвіт. А твоє завдання сьогодні – робити все можливе, аби забезпечити цю екосистему усім необхідним. Тому так довго не було нових випусків. У перші три місяці мені просто було важко піднятися з ліжка. І хоча токсикоз мене оминув, я постійно хотіла спати і загалом була втомлена. Як ви розумієте, в такому стані тобі зовсім не хочеться сідати і писати сценарій до відео. Зараз у мене другий триместр вагітності, майже двадцять тижнів, і я дуже добре почуваюсь. А для тих, хто ніколи не був вагітним, розшифрую. Це рахується як п'ятий місяць. Уже практично половина шляху, адже у акушерстві і гінекології вагітність триває в середньому сорок тижнів. І справді, другий триместр – це коли всі проблеми першого вже минули, а майбутнє із третього у вигляді набряків, болю в спині чи печії ще десь там далеко. І, як я казала, почуваюсь прекрасно. То чому би не робити відео, поки є можливість? Виникає дуже логічне питання. Бо я не хочу. Та ось так от. Я хочу гуляти, плавати, читати щось по підготовці до пологів, готувати щось смачне й корисне, грати в відеоігри, бо хто знає, чи буде в мене така можливість після пологів. А ще гормони вагітності просто таки перемикають мозок в інший режим. Мені постійно хочеться щось нове дізнаватися про малюка, говорити про нього, думати, як облаштувати дитячу, <laughs> яка зараз тут поки що є знімальною, чи яке, зрештою, дати ім'я. Тепер я розумію, чому так багато мамських блогів. Увага вагітної наче повністю зосереджується на дитині. Навіть публікації в Інстаграмі прямо натякають. Ілоно, твій мозок ось навіть зменшується під час вагітності. Нічний сон став капець який чутливий. Не було ще такої ночі, аби я не прокинулась. Е, можливо, це має певну логіку. Тіло готується до того, що скоро щось зміниться в житті, і треба спати так, аби в разі чого прокинутись і дати необхідне малюку. І це теж трохи лякає. Ти не належатимеш собі так, як це було завжди. З'явиться маленька, абсолютно беззахисна людинка, базові потреби якої маєш закривати ти. Знаєте, часто жінок, які ще не народжували і не мають дітей, цим лякають. Типу, все, ти більше не зможеш ото піти і полежати півгодини у спокої, поїхати в подорож чи то будувати кар'єру. Отак, саме останній пункт був перешкодою для мене у материнстві довгі роки. Ми настільки схожі з моїм чоловіком у поглядах, що в період зустрічань обоє сходились на думці, що діти то не для нас. Ні-ні-ні-ні, ти що, куди нам? Треба пожити для себе. Але поживши для себе, часом розумієш, що не вистачає одного пазлика. І от ви купуєте апарат для крутіння шаурми, і це є той пазлик. Добре, я поки вмію жартувати, тож це непоганий знак. Ми одружилися в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого, я тільки закінчила магістратуру, мені ще і двадцяти трьох немає. Але я на початку свого професійного становлення. Готуюся до вступу на аспірантуру, паралельно з цим створюю ютуб канал і впевнена, що мені ще не час мати дітей. Бо що? Правильно, я не зможу поєднувати ці всі речі. Правильний розподіл часу і, безумовно, допомога близьких дозволила би мені поєднати і материнство, і навчання, і YouTube. Але це я знаю поки лише в теорії. Як я вже казала, заміж вийшла, мабуть, не в найкращі часи. Через кілька місяців почався карантин. Народжувати в пандемію? Ні. Народжувати в період повномасштабної війни? Так, давай, супер, прекрасна ідея. І можна задатися цілком логічним питанням, для чого приводити дитину у цей жорстокий світ? Я запитувала в себе це навіть тоді, коли світ був не таким жорстоким, як зараз. Чи то він був, але, знаєте, десь там далеко. І, можливо, хтось скаже, це занадто егоїстично. Закривати свою хотілку у материнстві і приводити нову людину у цей світ. Яке майбутнє чекає на неї? І я скажу, не знаю. Я не знаю, яким буде світ, і не можу обіцяти своїй дитині, що він буде безпечним для неї. Чесно кажучи, я і не вірю в те, що от-от і все буде добре. Ще два-три тижні. Ні, звісно, такого не буде. Давайте дивитися правді у вічі. Але я буду робити все, що залежить від мене, аби життя цієї нової людини було повноцінним, яскравим і спокійним. Бо насправді ніколи не буде найкращого часу для того, аби привести в цей світ дитину. А в мене ще поки є час, аби дивитися, як підростає малюк, як вчиться розмовляти, а потім запитує, чому небо блакитне або які назви мають оті дивні скупчення зірок. Насправді, колись мене моя дитина запитає: «Ма, а це правда, що люди називають своїх дітей у честь того, кого або що вони дуже люблять?» І я відповім: так, все правильно, The Last of Us Part два.
Так, чому впродовж відео я уникаю згадки про стать дитини, хоча вже знаю її? Я чекаю хлопчика. Е, тож на крок ближче до того, аби називатися Мілфою. Це така відсилка для тих, хто заходить на стріми. Ми е, там це обговорювали. Але я втратила сенс розповіді. Чому все ж таки більше не буде нових відео? Принаймні до кінця року. Бо не знаю, чи буде в мене ще така нагода, аби побути у ролі вагітної, але поки без дітей. Звісно, я хочу насолодитися цим поки що легким ритмом і робити лише те, що люблю. Ні, не так, щоб YouTube канал це була геть неприємна для мене справа. Я дуже навіть насправді люблю цю діяльність. Вона ідеально підходить такій людині, як я. Сидиш вдома, шукаєш інформацію в інтернеті, вижимаєш найцікавіше, ну або, як тобі здається, редагуєш сценарій, записуєш і монтуєш. О, монтаж – це взагалі окрема тема. А от записувати я не вмію і не люблю, але що вже. І хоч мені подобається вести YouTube, це теж буває втомлює і забирає багато часу. Один лише монтаж – два повні восьмигодинні робочі дні, не кажучи про підготовку самого матеріалу. А в моєму конкретному випадку було присутнє ще й перманентне таке відчуття тривоги. Знову я щось погано допрацювала тему. Перегляди просіли, та що ж таке? Так, цей коментатор мене щойно так полив гівном, що жесть, буду про це думати до другої ночі. І так постійно. Я відчувала невпевненість навіть тоді, коли обіцяла собі, що не буду так цим перейматись, але, виходить, не можу просто інакше. Схожа історія була з першими двома курсами аспірантури. Якось майже одразу я почала роботу над дисертацією, хоча це не обов'язково було. Писала тези, статті, плюс відвідувала пари чотири рази на тиждень, ну і домашку нам також задавали. А знаєте, іноді це були геть безглузді поручення, наприклад, перекласти з польської, я не на польській філології і не знаю польської, та зробити діаграму українською, бо це треба було викладачці, але сама вона то не знала, як зробити. <laughs> Чату джі пі ті тоді ще не було. І в якийсь момент в мене з'явився головний біль напруги. Це такий стан, коли голова болить, хоч і не сильно, але вона болить постійно, протягом кількох місяців. Ти прокидаєшся вже з болем, засинаєшся також з ним, ніби як жити і працювати можна, але дуже неприємно і важко. Та найгірше те, що ти постійно шукаєш якісь органічні причини. Перевіряєш судини, мозок на ем ер те, тобі назначають антидепресанти і транквілізатори, а проходить ця хрінь тоді, коли береш академічну відпустку. І, напевне, я романтизую, але ще жодного дня за вагітність я не відчувала тривоги. Вагітність якимось поки незрозумілим для мене чином позбавила від тривожності, яка е, зі мною, напевно, років так десять. Я могла просто без якихось очевидних причин відчувати підвищений пульс, е, брак повітря, ну і, звісно, що безсоння. З перших тижнів вагітності цього немає. Хоча причин для хвилювання було вдосталь.
Але вони відчуваються, ось ці переживання, якось інакше. Це ніби як раціональна схвильованість, яку ти маєш в думках, але не у відчуттях. Пояснила, так пояснила. Зрештою, є і друга причина, через яку пауза в Ютубі неминуча. Якщо ви підписані на канал ще з року так дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого, то пам'ятайте, на які теми тоді виходили відео. І так, хоч я часто експериментувала, мої інтереси плюс-мінус завжди крутилися довкола хиб сприйняття, когнітивних упереджень і певних біологічних детермінант поведінки. Так, відкривши для себе тему сексуальності, я перш за все отримала доступ до зростання популярності. Коли нарешті вириваєшся із чотирьох-п'яти тисяч переглядів до п'ятдесяти, ста тисяч, а то і мільйона переглядів, то, знаєте, ти вже не хочеш повертатися до інших тем. Останній рік я багато думала про те, який контент хочу створювати. І ні, це точно не виключно просто відео про стосунки, секс і вподобання. Хоча нерозкритих тем, які варто було би популяризувати, ще дуже багато. Я б сказала, ця ніша в нас майже порожня. Тож, починаючі блогери, вперед. Та мені завжди хотілося робити відео на різні теми і не фокусуватися виключно на сексуальності. Міксувати в мене не виходило, тож завжди стояв вибір. Щось інше, але без переглядів, або сфокусуватись на тому клятому коїтусі і мати ті свої перегляди. Ви скажете, та ну, ну хіба ж то так важливо ті перегляди? Звісно. Повірте, ніхто не хоче робити десять днів відео, яке не принесе очікуваних результатів у вигляді переглядів і доходу. Бо це не просто хобі, як їздити на велосипеді або грати ігри. Часом тобі доводиться вичитувати купу статей, аби знайти щось нормальне, і це не завжди відчувається як улюблена діяльність. Точно так само мені подобалося писати дисертацію, але не тези, маючи три сторінки матеріалу, з яких треба зліпити якісь висновки. Десь ми робимо те, що нам не подобається, аби прийти до бажаного результату. Тож, коли його немає, цього результату, то ти розчаровуєшся дуже сильно, хоч і розумієш, що ніхто в цьому не винен, просто таке життя. В січні, ще коли я не знала, що вагітна, точніше, тільки-тільки завагітніла, мала консультацію з психологом. А як ви думали, що я можу тільки вам рекомендувати шукати психолога на Mindly? В основному я весь сеанс балакала про свою реалізацію, хоча в мене був зовсім інший запит. Але отак питання за питанням ми і дійшли до головної проблеми, яка мені муляла. Я не відчувала себе реалізованою. Я не відчувала, що роблю достатньо, що роблю класно, що роблю так, як має бути. І тоді прозвучало питання до мене. А чи є щось, що ви би хотіли робити, окрім того, на чому ґрунтується ваша теперішня діяльність? Я довго думала, звичайно, над цим питанням, бо хобі в мене ціла купа. Їздити на велосипеді, фотографувати на плівку, доглядати за рослинами, грати у відеоігри.
Точно! Грати! Так, тоді зародилася ідея стрімити. Я думала, що це буде легко, але <laughs> ем, як же я помилялась? Тобі потрібно розважати глядача, видумувати теми для розмов, розповідати щось цікаве, бути активною протягом кількох годин, і це дійсно виснажує. Тому я скоріше повернусь на YouTube, ніж на Twitch із е, стрімами ігор. Даю час для інших можливостей, аби в моєї майбутньої дитини була психологічно здорова мама, а не та, яка буде своїми травмами створювати нові. Думаю, мене ще чекає не одна консультація після пологів, і я вкотре нагадую, що звертатись за психологічною допомогою – це окей. Іноді нам дійсно треба, аби стороння людина, не друг, не дружина чи чоловік, не мама, а саме фахівець послухав нас і підштовхнув до тих думок, які можуть допомогти розв'язати проблему. Тому скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі під відео, проходьте короткий тест, за результатами якого зможете обрати психолога, що підійде вам найбільше, і майте спокій. Уже більше ніж вісімсот тисяч людей знайшли психолога на Mindly, і то не дивно, адже тут можна знайти допомогу під будь-який бюджет і запит. Від мене також залишається знижка десять відсотків на першу консультацію за промокодом пітятко п'ять. То чи це справді останнє відео? Загалом так. Ми з вами побачимось не скоро. Мені уже важко довго перебувати у сидячому положенні, тож до пологів я точно не матиму змоги працювати над сценаріями і монтажем. Після, як ви розумієте, також. А це як мінімум до кінця дві тисячі двадцять п'ятого, а то й довше. Мене чекає набагато важча робота, аніж YouTube, без вихідних і оцього ай, та піду полежу, завтра якось дороблю. Але я дуже хочу повернутися з новими ідеями, форматами, темами. Можливо, це буде геть інша тематика, але відео будуть. І моя порада, дівчата, здайте аналіз на антимюллерів гормон, аби знати, як багато яйцеклітин ви ще маєте в запасі. Навіть якщо певні, що не хочете дітей і зараз, ви не можете говорити за себе майбутнє. На жаль, наш овуляторний резерв обмежений і іноді кількість ооцитів виявляється дуже малою, навіть коли нам лише тридцять або близько того. А заморозка яйцеклітин – це прекрасне рішення для відкладеного материнства. Чоловіки зменшують споживання алкоголю і інших шкідливих речовин. У цій історії про тих, хто їсть сухарики на обід, запиваючи пивом кожен день і має прекрасну спермограму, працює лише поки ви молоді. Е, так, репродуктивні можливості чоловіків не зменшуються з віком, так як у жінок, але певний спосіб життя суттєво м, знижує якість і кількість сперматозоїдів. Зрештою, ви не зобов'язані дослухатися до моїх порад, бо я вже упереджено вагітна, а у вас своя голова на плечах. Під кінець трохи сумно стає, але я безмежно дякую всім, хто був зі мною всі ці роки, підтримував коментарем, лайками, поширенням і, звісно, що фінансово. Без вас канал не існував би, а я би не знала, як у світі багато кльових людей.
Бережіть себе, дбайте про менталку і робіть те, чого дійсно хочете. Так, ми прощаємось дуже надовго, але сподіваюсь, що не назавжди. Всіх обіймаю і уже сумую.